Влучна стрільчиня, екстремальна водійка та сакральна мисткиня. Здавалося б, Оксана Сокол поєднує у собі несумісні риси, але саме завдяки такому унікальному поєднанню жінці вдалося опанувати дуже давню та складну техніку вибійку. А історія цього українського розпису на одязі сягає аж десятого століття.
Мене ця техніка заполонила, і я фактично почала її зразу облюбувала і почала практикувати. Я ходила в бібліотеку, фонди там бібліотек, і я вишуковувала, і, власне, там бачила. І перше, що я так от познайомилася з вибійкою.
Вибійка – це справа не для слабких. Спершу треба вирізьбити кліше з дерева, виготовити спеціальні фарби, а вже потім дуже чіткими рухами наносити сакральний малюнок на тканину. І з першого разу це виходить не у всіх.
Треба мати певне вміння в руках, це треба мати дуже круте відчуття. То сильно натиснеш, ти перетиснеш, фарба може розтектися. Не дотиснеш, відбиток буде нечіткий. Тобто це таку треба золоту середину знайти, так, так вміти якось оце відбалансувати свою руку, але це все з досвідом. Тобто на якомусь там третьому, четвертому штампі ти, звичайно, розумієш, о, в мене починає щось вже виходити.
Оксана Сокол займається вибійкою вже дев'ять років і не раз організовувала етнопокази за кордоном. Іноземці в захваті від мисткині та її виробів і часто плутають малюнок із вишивкою.
дві тисячі шістнадцятий це була перша моя колекція дитячого одягу. Я представляла у Відні. Це були Дні української культури при ООН. Це я готувала на показ Магдебург, але я її не продаю, бо це, це моя, і мені вже просто важко такі речі робити лише в Карпатах. Ну, я можу. Я її в Карпатах і виконувала поблизу Східниці.
Мистецтво вибійки має багато прихильників і в Україні. Серед них навіть відомі люди. Співачка Марія Бурмака робить свої перші кроки на майстер-класі. І хоч ця робота непроста, проте неабияк заряджає та розслабляє.
Це заняття, воно дуже медитативне, тому що треба дуже бути спокійним. Нанести фарбу, а потім дуже спокійно, зараз я гляну, як я там робила, ага, отак. Дуже спокійно, опа, і поставити. Тобто це, це заняття, воно вчить врівноваженості. Дуже круто насправді. І я насправді отримую величезне задоволення. І ну, я це буду носити.
Цього разу на майстер-клас Оксана принесла штампи, які придумала сама, але каже, що вдома в неї зберігаються величезні кліше, і їхній відбиток несе важливу сакральну інформацію.
Тут є різні вже і сучасні, змішані, але є от папороть на основі музейних. Ось, але я маю вдома там великі такі кліше, такі професійні в майстерні, бо там вага одного дуже навіть важка.
Організовувати уроки з вибійки Оксані допомагає співачка Наталка Карпа, і за цей час вона і сама вже добряче набила руку на такому мистецтві. І навіть створила особливе вбрання для донечки та для виступів на сцені.
Перші вироби, це, власне, було для донечки, був е, такий е, великодній набір одягу. І друге, це пані Оксана каже: Наталка, а чого мешкатися, давай ми тобі зробимо костюм на сцену. Будеш пропагувати через музику цю красу нашої української вибійки. Ну, так і трапилося.
Оксана Сокол провела вже півмільйона майстер-класів та постійно передає свій досвід переселенцям та військовим. Каже, що така робота не лише навчає повазі до культури, але й лікує та заспокоює у наш непростий час. А ще мисткиня популяризує українську етнографію серед іноземців та вже мала силу-силенну виставок за кордоном.